Вітаю, це новини 2015 від інформаційної служби другого телеканалу. У студії Марія Шепель. Ми продовжуємо працювати для вас, інформуємо, аналізуємо, пояснюємо. Далі про таке. Львівські активісти продовжують протестувати та обурюватися цього разу судами. Переселенці й далі втікають з небезпечного Донбасу. Чому їх так приваблює Львів і як до цього ставляться самі львів'яни? Активісти знову протестують. Цього разу вирішили покреативити. Під стіни апеляційного суду принесли труну, вінки та запросили оркестр, а назвали акцію «Похорон корупції в судах». Таким чином активісти беруться захищати невинно засуджених, які на рішення суддів вже роками чекають у слідчому ізоляторі. Деталі в сюжеті.
Під будівлю суду активісти принесли труну, обліплену підробленими грошима. Всередину поклали мантію, а по обидва боки вінки.
Акція наша називається «Похорон суддівської корупції».
Таким чином, небайдужі обурюються діяльністю правоохоронних органів, особливо суддів, серед яких і далі процвітає хабарництво та здирництво.
Сьогоднішня наша акція – це є спротив того, що в СІЗО сидить Роман Курилас. 2 роки просто ні за що. Тобто немає жодних доказів, що він має сидіти. В нього маленька дитина, росте, по суті, сиротою без батька. Він провину зробив тільки таку, що він є успішна людина. Відповідно, правоохоронні органи разом з суддівською системою вирішили заробити.
На чергове засідання суду у справі Куриласа, окрім активістів, приїхали представники ОБСЄ та громадської організації, яка займається справами незаконно звинувачених.
Ми вивчили справу. Вивчали справу ми 1,5 місяця. Також справу вивчила правозахисна група київська, яка сьогодні також є присутня. Тут ми їх запросили. І, відповідно, ми зараз його захищаємо як юридично в суді, так і зовнішньо привертаємо увагу.
Ми знаходимося в Києві, наша організація, центральний офіс. Ось, а сюди приїхали на засідання людини, яка, на нашу думку, є незаконно обвинуваченою. До нас звертається дуже велика кількість зі всієї країни, тому сьогодні ми у Львові.
Окрім цього, в СІЗО перебувають ще понад 4 тисячі людей, які очікують рішення більше 10 років. Організатори акції обурюються таким затягуванням справ.
Проводить акцію «Похорон суддівської корупції». Оскільки, як ви знаєте, не проведена люстрація суддів після Майдану, то ми хочемо ту корупцію випалити, похоронити в суддівських залах.
Тобто тому наша така акція сьогодні є просто крик душі.
Засідання суду журналістам заборонили знімати. Окрім того, суддя в своєму рішенні відмовив долучити до справи статтю «Без вини винуватий», яка, як вважає адвокат Романа Куриласа, допомогла б віднайти істину. Активісти обіцяють, що своєї справи не покинуть. Кажуть, якщо позитивних зрушень не буде, такі акції влаштовуватимуть регулярно. Світлана Сливка, Оксана Гнатишин, Олег Возний. Новини 2015, другий телеканал.
А тим часом на Львівщину продовжують їхати мешканці Сходу. Лиш учора увечері активісти зустріли понад 20 переселенців з Луганська. Здебільшого це матері з дітьми. З початком бойових дій на Донбасі Львів прийняв понад 1000 так званих біженців. Чому вони обирають лігво бандерівців, дізнавалися наші журналісти.
Через страх луганчани покидають власні домівки. Сподіваються у Львові знайти безпеку та спокій. Олена з сином – одна із них.
Поки ми їхали Україною, ми багато міст минули тиші, що можна не боятися літаків, можна не пригинати голову, що не буде стрілянини, що можна не бігти, не ховатися. Хотілося просто, ну, <laughs> такий план мінімум, поспати і прийняти душ.
А це трирічна Аліса за час довгої поїздки до Львова знайшла чимало друзів. З журналістами спілкується щиро та безтурботно.
Как тебя зовут?
Алиса.
А в каком ты городе живешь? А в стране в какой ты живешь?
Луганск. Луганска.
Мама дівчинки Олена розповідає про теперішнє життя у Луганську. Через страх за власне життя мешканців міста страшно навіть піти у магазин за продуктами.
Мы последний месяц только во дворе. Только во дворе, а последнюю неделю вообще не выходили. Потому что бомбили, я в центре живу, и там же все, и СБУ, и все, что там постоянно бомбили, поэтому не выходили вообще.
Під опіку новоприбулих взяла обласна рада, житло запропонували у Бориславі, Моршині та Буську.
Обласна рада разом з громадськістю Львівщини, разом з відповідними структурами територій готові прийняти стільки людей, скільки потрібно для того, щоб захистити їх, щоб мали вони відповідний притулок і щоб відповідні умови для того, щоб тимчасово прожити на Львівщині і повернутися назад на свою територію.
З переселенцями працює служба МНС, а також психологи, які допомагають як дітям, так і дорослим адаптуватися у новому місті. На сьогоднішній день у Львові зареєстровано більше як 3000 біженців з Криму та Сходу. Бандерівське лігво їх приваблює гостинністю, спокоєм та безпекою. Мар'яна Підковська, Тетяна Зорій, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.
І якщо в самих переселенців зі Сходу страху до галичан немає, то самі львів'яни ставляться до них обережно. Так принаймні показують останні соціологічні дослідження. 60% мешканців Львова готові приймати лише жінок з дітьми, а от чоловіків, переконані, треба відправляти на фронт. Чи варто так сприймати українців зі Сходу? Далі в сюжеті.
Пані Люба працює на рецепції готелю, який поселяє переселенців зі Сходу. Мала змогу спілкуватися з десятками гостей з Донбасу. Про вередливих біженців чула, але сама з такими не мала справу. Тому своє ставлення до них за час, що вони живуть в готелі, не змінила.
Ми до них дуже ставимося гарно і з великим співчуттям, тому що знаємо, що таке проблема така виникла, така біда. І приймаються, вони дуже культурні, дуже інтелігентні, дуже вічливі, гарно себе ведуть, чемно поводять себе. Так що проблем з тим у нас абсолютно немає ніяких.
Якщо кримчан львів'яни шкодували, то біженців зі Сходу бояться. Історії про непорядних і нахабних східняків зробили своє. Відтак ліміт помешкань, куди готові пускати переселенців зі Сходу, вичерпався, говорить координатор з поселення біженців на Львівщині Олег Коляса.
Доходить до того, що люди відмовляють в оренді, якщо є навіть оренда вільна, ти набираєш трубку і коли чують, що це зі Сходу, то відмовляють, доводиться вмовляти, там ледве не писати письмові гарантії, нотаріально не завірювати, що це ніякі не бандити і так далі. Друге, деякі, скажімо так, ласі поживитися львів'яни фактично в 2-3 рази взвинтили ціни на нерухомість, тобто здають просто жахливі квартири за нереальну ціну.
Опитані нами львів'яни так і говорять, готові приймати гостей, але обережно.
Ніхто не винний, що так сталося, і це могло відбуватися і на нашій території, ніхто від того не застрахований. Але, розумієте, різні бувають люди, оскільки є люди, які дійсно приїжджають, допомагають, а інші, як говорили мої знайомі, приїхали і просто вимагають, щоб їх приписали їх до хати, до себе. Це вже просто треба мати совість і, звичайно, це залежить від кожної людини.
Фільтрувати обов'язково переселенців, тому що багато є нещирих, нечесних, лукавих людей, які використовують момент для того, щоб сховатися, скажімо так, від якихось проблем.
Пускати треба всіх, але просто якщо приїжджають, наприклад, дружини з дітьми, ну все ж таки запитатися, чим там займаються їхні чоловіки.
Насправді боятись немає чого, кажуть активісти, які їх поселяють. Окремі випадки непорядності переселенців не можуть свідчити про решту. Як правило, ті, хто приїжджає, це люди освічені, середній клас. Багато серед них і не бідних. Але сприймати їх треба передусім як українців, які мають право на допомогу, каже активіст.
Сюди їдуть в основному проукраїнсько налаштовані люди, тобто які, в принципі, там не підтримували сепаратизм, які, можливо, не висловлювались проти нього, тому що, ну, я перепрошую, в мене дзвонить активіст з Маріуполя і каже, що в них там таке робиться. Я кажу, чому ви не виходите на вулицю? Він каже, слухай, ми вийшли, каже, мого друга підстрелили, каже, він зараз поранений лежить.
Попри обережність львів'ян, самі східняки добре себе почувають у Львові. Третина з них вже вирішила, що додому повертатися не буде. Вікторія Прихід, Володимир Барчук, новини 2015, другий телеканал.
Сьогодні з нами співзасновник громадської ініціативи «КримСОС» Алім Алієв. Вітаю.
Добрий день.
Аліма, розкажи, скільки переселенців наразі вже є у Львові?
Якщо говорити про загальну кількість, це більше 3200 переселенців, з яких більше 1200 переселенців зі Сходу і біля 2000 з Криму.
В якому вони настрої? Тобто, чи є якісь проблеми з облаштуванням, так? Що є таким найголовнішим, над чим працюють громадські активісти, ну і самі переселенці?
Звісно, люди приїхали, вони зараз інтегруються в галицьке суспільство, і львів'яни, дякую вам за те, що ви допомагаєте це робити. А які проблеми? Ті проблеми, які були в березні, в квітні, вони залишаються актуальними і сьогодні. Це житло, це робота. І ще для кримчан проблема реєстрації у Львові, бо зараз поки немає механізмів державних, щоб отримати реєстрацію тимчасово, не ставлячи штамп в паспорт. Бо якщо буде штамп в паспорт у кримчанина, то вони дуже важко їм буде знову потрапити на свою батьківщину до Криму.
Чи багато кримчан повертається назад додому?
А зараз немає такої великої міграції вже назад додому. Все ж таки ті, які залишились, які приїхали в березні, квітні, вони залишились тут. Ті, хто хотів повернутися, вони повернулись вже. І зараз люди знову по-новому облаштовують свої хати і своє життя.
Тобто вони планують залишитися тут?
Поки Крим буде в стані окупації.
Чи й далі львів'яни так активно допомагають переселенцям, як це було місяць тому, два тому?
Звісно, і місто трошки виснажилось, але мене найбільше, що лякає, це чутки, які є не тільки у Львові, це і в Києві, а в соціальних мережах про таких собі неблагодарних переселенців зі Сходу, які приїжджають, диктують свої умови у Львові. Я, як людина, яка працює з цими переселенцями, мої колеги з інших громадських організацій, ми спростовуємо ці чутки, і це є пропаганда, яка, скорше за все, з російської сторони направлена на те, щоб розколоти і далі українське суспільство. Я закликаю нас всіх не вестись на такі провокації.
Як ці провокації впливають ось знову ж таки на цю допомогу, підтримку з боку львів'ян? Вона працює, ось ця пропаганда?
А вона, на жаль, працює. Ті переселенці, їм дуже важко, наприклад, знімати житло, орендувати житло. Бо коли деякі орендодавці чують, що це люди-переселенці, то відмовляють в цьому. Є така проблема.
На твою думку, чому переселенці так масово обирають саме Львів, так? Лігво бандерівців, можна сказати?
А ви розумієте, в тому то справа, що сюди приїжджають розумні люди, в яких є критичне мислення, і вони розуміють, що тут немає тих бандерівців, про які розповідають там, тому вони сюди приїжджають. Бо Львів – це місто, де вони себе почувають у безпеці, бо це далека відстань, це інша культура, їм тут комфортно через високу культуру самих львів'ян, бо вони такі ж самі, які приїжджають сюди. Бо тому вони і тут залишаються зараз, поки небезпека є в їхній стороні.
Повертаючись до міфу про поганих переселенців, так, на твою думку, як львів'яни повинні сприймати переселенців, так? Тобто ми розуміємо, що ми мусимо допомагати, і зрештою ці великі переселення, вони впливають на об'єднання України зі сходу на захід. Як вони повинні сприймати і ставитись до них?
Я думаю, львів'яни мудрі і сприймати це як історію, яка в довгостроковій перспективі нарешті об'єднає і схід, і захід України. Коли західники допомагають людям зі сходу, з півдня, і ми просто побачимо, що все ж таки в майбутньому ми будемо жити в єдиній країні, де буде в нас і Донбас, і де в нас буде Крим, і ми будемо працювати не на розкол і на подальшу дестабілізацію країни, а на її квітуче майбутнє.
Скільки зараз орієнтовно щодня приїжджає переселенців, так, і коли варто очікувати ще одну таку масову хвилю переселення?
Зараз з Криму вже приїжджають дуже мало, тобто це там по пару людей можуть в день приїжджати, частина з них навіть не реєструється, вони приїжджають до друзів, наприклад, чи до родичів, а зі Сходу ще люди їдуть. А стосовно Криму і маси ще однієї хвилі, вона можлива восени, але це студенти, які зараз доздають сесії, і студенти приїжджають до Львова, щоб отримати українську освіту. Для мене це проблема, бо з Криму виїжджають розумні люди. І для Криму це велика проблема, я вважаю.
До речі, зараз дуже багато ось ця тема вступу, так, до ВНЗ доволі поширена, і дуже багато є таких теж невдоволених думок, можливо, просто люди дезінформовані, так, що, мовляв, переселенці зі Сходу, з Криму забиратимуть пільгові місця в вищих навчальних закладах. Яким чином вони вступатимуть? Їм будуть надавати якісь пільги через те, що вони переселенці?
Я думаю, що точно ті переселенці не будуть забирати пільгові місця, а Міністерство освіти має розподілити ті місця, наприклад, в Криму, які були, просто розподілити по регіонах згідно пропорції переїзду переселенців. Це було б логічно. І ми працюємо із Міністерством освіти для того, щоб і львів'яни не були не почували себе дискримінованими в цьому випадку. Я думаю, що ми просто будемо і надалі будувати наш спільний дім.
Добре, Аліме, дуже дякую тобі за гарні відповіді. Так, будемо сподіватися, що дійсно ось це велике переселення об'єднає Україну.
Дякую.
Дякую тобі.
Дякую дуже.
Я нагадаю, з нами був співзасновник громадської ініціативи «КримСОС» Алім Алієв. Львів'яни вже кілька місяців гостинно та привітно приймають так званих біженців. Дві хвилі переселення, спершу з Криму, згодом з Донбасу, неабияк зацікавили соціологів. Вони кажуть, що більшість львів'ян позитивно налаштовані до переселенців. Проте є й такі, що не дуже задоволені масовим приїздом мешканців Сходу. Як львів'яни ставляться до біженців, далі в сюжеті.
Чувствуем себя очень хорошо, отношение людей замечательное. Я не знала, что люди настолько бывают добрые. На своем пути мы встречали только добрых людей. Я рожала в областной больнице и, ну, очень хорошо относились. Ну, вообще благодарность большая врачам, медсестрам.
Катерина разом з чоловіком приїхали до Львова з Керчі кілька місяців тому. Облаштували у Винниках, там винаймають будинок. А це сім'я кримських татар Абдурманових. Вони також у захваті від львів'ян.
Все люди очень отзывчивые в маршрутках и в магазинах. Я один раз зашла в магазин, говорю, где поликлиника? Меня женщина вышла, продавец до поликлиники довела.
Львів'яни щиро пропонують свою підтримку переселенцям вже кілька місяців. Щоправда, не так давно в них з'явилося побоювання щодо адекватної поведінки самих мешканців Сходу.
Ми не тутешні, ми приїжджі, ми з Києву приїхали.
Регіону. Теж добре. А як київляни ставляться до цієї ситуації? Чи не вважають вони це проблемою, чи вони вважають, що треба їм співпрацювати, допомагати?
Я не думаю, що є проблема. Ми приїхали сюди, тут настільки відзивчиві люди і настільки хочуть допомогти і своєю якби відношенням своїм до людей дуже тепло відносяться. Так що я не думаю, що тут буде якась проблема з цими біженцями, якщо вони сюди будуть їхати.
Я не можу вам конкретно сказати, бо я не спілкувався з ними. Ну, ви розумієте, як розмова така, як чутки йдуть, як то сказати, я рахую, що є такі люди, які в дійсності звідти.
Не дай Боже комусь такої біди, як в них є. Звичайно, треба допомогти, просто таке питання, як вони себе будуть тут поводити. Бо чули ми різні випадки, що і буянять, і п'янки, ну не знаю наскільки, ну допомогти потрібно.
Ну, я розумію жінок і дітей, вони втікають, бо тому що діти то ж наше, ну, майбутнє. Але чоловіки, я вважаю, вони мають вернутися додому.
Повинні залишатися там.
Справді, аж 60% львів'ян вважають, що місто повинно приймати жінок та дітей, а от чоловіки хай захищають свою землю. Загалом мешканці міста Лева позитивно налаштовані до переселенців. Про це свідчать дані соціологічного дослідження.
Лише 12% зі всіх львів'ян вони зустрічалися з певними такими конфліктними ситуаціями. Тобто переважаюча більшість, це майже 90%, не стикалися ні особисто, ні через своїх родичів чи друзів з конфліктними ситуаціями з переселенцями. Тих, які відмітили певне погіршення ситуації з безпекою, їх є майже 40%. Але 54% зазначили, що ситуація не змінилася, і майже 6% про те, що ситуація навіть покращилася.
Незважаючи на конфліктні ситуації з переселенцями, які є поодинокими, львів'яни визнають, що людям в біді потрібно допомагати. Масові переселення з Криму та Сходу неабияк зацікавили соціологів. Тож за 2 місяці варто чекати нового дослідження, яке покаже, як змінюється ставлення львів'ян до вимушених переселенців. Жанна Ліщенко, Світлана Сливка, Віктор Сембратович. Новини 2015, другий телеканал.
Будемо сподіватися, що масове переселення мешканців Сходу не посварить українців, а лише їх об'єднає. Пам'ятайте, наша сила в єдності. Слідкуйте за новинами 2015 у соцмережах. З вами була Марія Шепель. Побачимось.